Усім привіт! З вами Ваня. І сьогодні я вам розповім математичний лайфхак. Як зробити з трьох двійок, трьох трійок, трьох четвірок, трьох п'ятірок, трьох шестірок зробити шість. З двійками дуже просто, там два варіанти. Або два плюс два плюс два дорівнює шість, або два помножити на два плюс два дорівнює шість. А з троєчками трошки складніше. три помножити на три мінус три дорівнює шість. А з четвірками це максимально складно, якщо в школі не вчили корінь і не знаєте, що корінь з чотирьох дорівнює два. Ось корінь чотирьох плюс корінь чотирьох плюс корінь чотирьох дорівнює шість. А з п'ятірочкою трошки простіше. п'ять розділити на п'ять плюс п'ять дорівнює шість. А з шестірочкою саме легкодня. шість мінус шість плюс шість. Ну все, пока.